Закарпатські СБУшники теж долучились до допомоги тим, хто захищає вітчизну на сході країни, вирішили допомогти донорською кров'ю. Близько 30 правоохоронців, в тому числі жінки військовослужбовців, прийшли на станцію переливання крові. Серед них донори першої, другої групи, є із рідкісними третьою та четвертою.
Ця акція приурочена для потреб військовослужбовців, які проходять службу на сході нашої держави.
Це вже в них війшло у такий, так би мовити, ну, обов'язковий порядок до Всесвітнього дня донора, який ми святкуємо 14 червня. Співробітники Служби безпеки щороку здають кров, але часто вони проводять і подібні акції, як зараз, що у зв'язку із подіями, припустимо, зараз на Сході.
Окремі співробітники вже були в зоні військових дій на сході країни, тож до потреб поранених колег ставляться із особливою увагою. Благородні наміри закарпатців не можуть не тішити, каже завідувач відділення, адже дуже важливо створити запаси донорської крові. За потреби також буде нагода відправити не тільки окремі компоненти, але й препарати, виготовлені на основі крові всім тим, хто цього потребуватиме.